Це означає, що все, що знаходиться за межами цього кола, в принципі, росіяни могли не дуже й напружуватись. Тому що якщо і небезпека і була, то вона виходила фактично від українських диверсантів. Український диверсант, на жаль, на відміну від балістичної ракети, не може нести на собі більше однієї тонни вибухових речовин. Як би нам цього не хотілося. І це важливо. Це важливо для всіх нас. І я б хотів не просто, щоб ми приділяли цьому увагу, тому що я впевнений, що ви бачили цю новину, що ви пораділи цій новині. Вітаю, колеги! Мене звуть Юрій Гудименко, я голова ГРМО. І цього тижня сталися дві новини, вони позитивні, але на них якось не звернули увагу. І я чудово розумію, чому, та й ви, мабуть, теж розумієте, тому що вся увага була прикута до Путіна, Аляски, Зеленського, Вашингтону і так далі, тому подібне. Але ці дві новини дійсно важливі. Розпочнемо з першої. Прямо перед зустрічю Зеленського з Трампом один з відомих українських фотографів виклав світлину з українською балістичною ракетою моделі FP5 виробництва компанії Firepoint з заявленою дальністю до 3000 км, і заявлено було також, що вона пішла в серійне виробництво, що вона вже на конвеєрі. Це, на жаль, не означає, що зробити одну балістичну ракету так само швидко і так само дешево, як умовно, не знаю, рогалік з повідлом. Тобто це не означає, що станом на зараз у нас на складах вже знаходяться десятки тисяч таких ракет, але це означає дуже багато важливих речей одночасно. Окрім політичного зиску, навіщо показувати велику, блістящу, дуже красиву і дуже небезпечну балістичну ракету прямо перед зустрічю з Дональдом Трампом, який, як відомо, любить все велике, блістяще, красиве, і любив би балістичне, якби знав, що це таке. Окрім політичного зиску, абсолютно точно, ми можемо говорити про те, що висновки зроблять росіяни. Тому що до цього фактична дальність, до якої дотягувалася українська зброя, це десь 1000-1200 кілометрів, за дуже рідкими виключеннями. Це означає, що все, що знаходиться за межами цього кола, в принципі, росіяни могли не дуже й напружуватись. Тому що якщо і небезпека і була, то вона виходила фактично від українських диверсантів. Український диверсант, на жаль, на відміну від балістичної ракети, не може нести на собі більше однієї тонни вибухових речовин. Як би нам цього не хотілося. Балістична ракета може, і це означає, що тепер в радіусі 3000 кілометрів росіяни будуть вимушені приймати неприємні для себе кроки і приємні для нас. Вони будуть вимушені розтягувати логістику, вони будуть вимушені вкладатись в безпеку, вони будуть вимушені переїжджати, особливо після початку масового використання балістичної ракети. Це все Буде спотворювати їм ті терміни і строки поставок, до яких вони звикли, будуть вибиватись потенційно, залежно від того, скільки у нас буде цих ракет, будуть вибиватись потенційно великі цілі з більшою вірогідністю, тому що ви, мабуть, бачили неодноразово, що літачки, яких називають, і шахедоподібні українські дрони, вони, на жаль, не можуть в собі нести дуже багато вибухівки. Їхня БЧ, як правило, складає від 50 до 100 з невеличкими копійками кілограмів. І це абсолютно точно не те саме, що 1000 плюс кілограм. Абсолютно різні масштаби, абсолютно різні наслідки для заводу, в які прилетів той чи інший український виріб. Тому у росіян була величезна кількість проблем, а взагалі досягнення такого рівня, за яке, ну, це насправді епохальна подія, просто ми живемо в історичні часи, і ця епохальна подія не прикула до себе настільки багато уваги. Якби раніше, якби ми це створили в 15-му році, в 12-му році, да, то про це б говорили всі світові новини, ми б готувались до того, що нас обкладають санкціями, і одночасно це була б топ-1 новина у всьому зброярному світі, тому що балістична ракета дальністю до 3000 кілометрів – це подія. Не так багато країн, насправді дуже мало країн, які можуть це виробити, масштабувати, вкластися в це і приділити цьому достатньо уваги. За можливим ефектом від цього відправляю вас до фільму з Сашою Бароном Коеном, який називається «Диктатор». Там все в подробицях про такі ракети розписано. І подякуємо українським виробникам, українським зброярам і переходимо до другої новини. А отут ситуація насправді дуже схожа. Збройні сили України, точніше, Сили оборони України, це стосується і Нацгвардії, і прикордонників, це стосується всіх, хто брав участь в операції, звільнили цього тижня велику кількість територій. Посунули росіян на Сумщині, майже витиснули на адмінкордон Сумської області, при тому, що ще декілька тижнів тому всі були впевнені, що рано чи пізно росіяни закріпляться від Сум на відстані артилерійського удару. Цього не сталося. І друге, що прорив росіян у напрямку Добропілля і трохи далі, яке було зафіксовано, туди запустили українську десантуру, туди запустили Азов. Азов вже відзвітувався про те, як ці виступи були порізані. І це важливо. Це важливо для всіх нас. І я б хотів не просто, щоб ми приділяли цьому увагу, тому що я впевнений, що ви бачили цю новину, що ви пораділи цій новині. Я б хотів, щоб ми в таких випадках, а там, як правило, перелічуються частини, бійці яких і командири яких планували цю операцію, брали участь в цій операції. Бригади, корпуси, окремі батальйони, полки. Я б пропонував і просив би, мабуть, вас всіх, коли ви бачите, що ми досягли успіху, а за цей успіх було заплачено в тому числі життями бійців і їхнім здоров'ям, хоча б знайдіть сторінку цієї бригади або бригад, які брали участь в операції, просто напишіть дякую. Подякуйте бійцям, подякуйте людям, які допомагали цій операції збутися. Подякуйте тим, завдяки кому ми не втратили, а повернули собі частину української землі. Повірте, це будуть читати бійці, повірте, це будуть читати їхні родини. Повірте, буде приємно. І так, позитивних новин у нас, на жаль, менше, ніж негативних. Але давайте будемо вдячними. І найголовніше, давайте будемо вдячні Силам оборони України, які на це заслуговують більше за всіх в світі. Дякую вам. Ще побачимось. З вами був Юрій Гудименко.